Слава Україні! Героям слава, друзі! Сьогодні у нас ще маленькі новини. А маленькі новини ці стосуються ще одного бонус-коду. Кого цікавить бонус-код попередній, шукайте на каналі. А також він був у нас всього лиш, точніше, він був викладений учора в 11 годині вечора. Кому цікаво, можете знайти його на каналі. А саме зараз у нас новий бонус-код inspiredbyyou. Тому, друзі, активуємо код, і цей код у нас активується, і ми отримуємо, знаєте що? А ми отримуємо не дуже багато плюшок, але ми отримуємо 3 резерва на срібло по годині 50 плюс відсотків за бій, плюс 3 години для точніше 3 години, 3 резерва на екіпаж по 50% та на досвід прокачування 3 штуки на годину. Тобто 3 години у вас по 50%, 150%. В загальній сумі ми отримуємо десь приблизно за 3 години, ну, так якщо порахувати, якщо добрі бої та победки, точніше перемоги, десь приблизно в сумі 100 тисяч досвіду ви отримуєте за всі бої. Отже, друзі, кого цікавить цей бонус-код, обов'язково його вводьте. Я його залишу в описі. В описі ви цей код зможете знайти, але підписатися, влупити з ноги дзвіночок на всі сповіщення та написати коментар, працює він чи ні, обов'язково, тому що мені зарахувався бонус-код на 9 особистих резервів різного типу. Всім дуже дякую. Україна переможе!